Давайте подивимося просто з потоку, про що нам хочуть сказати таро незалежні. Кому це підходить, приймаємо, кому ні, йдемо далі. І так, що нам хоче передати потік? Дивиться мене людина, незалежна, самостійна, вільна, в якої є все, яка, ну, купається, як риба, зараз плаває, як риба в воді, можна так сказати. Все в неї є. Достаток, є де жити, є в чому ходити, як то кажуть, є що їсти, є що пити. Людина, яка має все, але на даний момент вона одинока. От має все, але вона одинока. І що хочуть сказати нам карти? Карти говорять, що вона мріє про родину. Вона дуже мріє про родину. І щоб була родина повна чаша, щоб був чоловік, щоб були дітки, щоб собаки були великі. От ваша мрія ще, щоб був великий собака, білий, кудлатий, так? І, можливо, навіть не один. Щоб був камін в домі, щоб ви сиділи вечорами з чоловіком, з дітками, гладили песика і приємно проводили так вечори. Оце я описую вашу мрію. Але у вас вже був досвід подружнього життя. І ви тепер якби обгородились таким парканом, і ви боїтеся розпочинати знову. Ви зараз кайфуєте в ті минути, та насолоджуєтесь цими моментами, коли ви самі. Ви вільна. І ви можете робити те, що ви хочете. Ви йдете, куди ви хочете, ви робите те, що ви хочете, ви купляєте те, що ви хочете, ви заробляєте, і ви ні перед ким не повинні відчитуватись, куди ви що потратили, розумієте? І ви насолоджуєтесь цим. Але все ж таки все рівно ви мрієте про родину, про затишок, про нормального чоловіка, щоб було де з ним жити, щоб був дім, повна чаша, і щоб ви жили разом з чоловіком і з дітками. Ну, все-таки ви про це мрієте. Ну, на даний момент ось знову мені карти підтверджують, що ви самотня. Добре. Що ж ще? Але я вам так скажу, ви одна, ви Самостійна. Ви не можете сказати, що ви от вам так погано, да, але вам вже обридла ця самостійність і ця незалежність, ця одиноке співіснування, можна так сказати. Ви працюєте кожного дня, одна й та сама рутинна робота, вам трошки вже, мабуть, і приїлася, хочеться щось змінити в цьому житті, дуже хочеться, але ви не знаєте як. Ви мама, у вас дітки є, можливо, дітки вже дорослі. Ночами, коли ви лягаєте спати, дуже часто думаєте над цим, а що далі? Зараз я сама, мені добре, а що далі? У дітей свої родини, а що буде зі мною? Вам дуже хочеться сімейного, родинного тепла, хочеться зустріти людину, яка би була рядом з вами. У вас іще залишилося скільки нерозтраченої любові саме до чоловіка. Ви любов свою до дітей, ви їм віддаєте кожного дня, але це трошки інше, розумієте? Це ви от розумієте це, що ви віддаєте свою любов дітям, можливо, у вас вже і внуки є, але та любов до чоловіка, вона у вас іще осталася в серці, і вона просто аж вже виривається наружу, ви не знаєте, коли ж зустрінете того чоловіка, щоб уже віддати йому цю любов. Але ви вже не будете будь-ким, так як у вас вже був досвід, і ви вже навчилися себе любити, навчилися себе цінувати, ви чекаєте на достойного чоловіка. Так, тут, як то кажуть, і хочеться, і колиться, і мамка не пускає, да? І хочеться вам бути з кимось, і пригадуєте свої відносини старі, і думаєте, навіщо воно мені надо. Але все рівно зараз з кожним днем більше і більше переважає у вас такі думки, переважає, що все-таки я хочу бути в парі. Тому що діти повиростали, внуки є вже, так, я їм віддала всю свою любов і віддаю кожного дня, а тепер я хочу просто, щоб обік мене був чоловік, щоб була людина дійсно теж така, яка чекає на мене, яка шукає мене, яка хотіла би, щоб я їй віддала те, що я маю, що коли, ну, людина, чоловік, якому потрібна моя любов, не той, який би об мою любов витирав ноги. Ні, я не позволю вже, це ви говорите. Я вже цього не позволю, бо я вже це пережила. Я хочу достойного чоловіка, достойного, який був би рядишком зі мною. Зараз все ви поставили дійсно на паузу, ви вже самі заморилися, Вам дуже хочеться щось змінити в цьому житті. Люба моя, я вам так скажу, не переживайте так сильно, у вас все ще буде. Іде десятка кубків. Десятка кубків – це карта сімейного щастя, родина. Дивіться, дивіться, яка гарна карта. Це все ще у вас буде, це все попереду. Просто перестаньте за це думати взагалі, да? І, ну, живіть і далі, насолоджуйтесь життям так, як ви. От знову мені вийшла карта, що ви насолоджуєтесь життям, дивіться, дев'ятка пентаклів. У вас все є. Людина, яка все має, людина, яка самодостатня, яка любить себе вже, яка розуміє цінність свою. Насолоджуйтесь цим процесом. Насолоджуйтесь. Ще хочу сказати, що у вас дуже сильно розвита інтуїція, і ви навчилися її розуміти і слухати. Раніше ви не приділяли своїй інтуїції жодної уваги. Ну, ви вважали, що це якісь там дурниці, да? А зараз останнім часом ви почали, можливо, займатися якимись практиками духовними, можливо, почали щось вивчати для себе, вивчати свою душу, своє тіло, можливо, так? Ви чимось займаєтесь, якесь хобі у вас є, так що ви людина, яка, можна так сказати, не сидить на місці, не працює от від ранку до вечора і все, потім лягла спати. Ні, ви ще дуже багато вивчаєте, ви дуже багато практик проводите різних. Тобто людина, яка відчула, що вона може щось уже зробити, людина, яка відчула, що вона важлива в цьому світі. Ну, але хоч і важлива, і працює розумово, можливо, так і в інтернеті ви працюєте, або навчаєтесь десь іще, так? І тут же ж через весь розклад проходить така тоненька ниточка самотності. Все у вас є, розумна, гарна, все у вас є, але я вас хочу заспокоїти. Ще трошки, незабаром ваша самотність рушиться, тому що ви вже дійшли до піку, тобто коли ви вже дійсно, розумієте, коли, я вам зараз трошечки поясню, коли жінка, от, наприклад, після своїх там невдалих стосунків або невдалого браку починає відразу шукати заміну, так, вона наступає відразу на одні й ті самі граблі, тому що вона не винесла жодних уроків із того, що в неї було, да, із того життя, з того, яке в неї було, і, ну, вона зовсім не зрозуміла, чого її чоловік покинув, або зрадив, або чому він пив, там, чому вона від нього пішла. Да? А ви вже пройшли довгий тривалий час, і ви вже навчились себе любити, ви вже знаєте, якого чоловіка вам потрібно, ви вже знаєте, чого ви хочете. І просто вже прийшов час, наступив час, щоб ваша самотність вже Розверзлась, як то кажуть, зрушила з місця. Але хочу вас предостерегти, можливо, будуть іще з минулого вертатися ваші партнери, да, можуть заявити про себе. Ну, я вже виправився, я такий хороший, вернись до мене, але це все тільки ілюзії. Тільки ілюзії, він знову розіб'є вам серце. Не вертайтеся до минулого. Ні, не вертайтеся. У вас буде все добре, все по-новому буде. Головне, ще трішечки просто настройтеся і чекайте. І навіть, можна так сказати, навіть не сильно так от не дивіться в кожному чоловікові, не шукайте партнера, він сам вас знайде. Ви вже готові. Я хочу вас привітати, ви вже готові до того. Ваша душа вже готова зустріти свого партнера. Просто почекайте, і він вас знайде.